Де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Всі руки вгору, будь ласка, будь ласка, єднання! Єдність – це те, що нам бракувало протягом нашої історії. Єдність – це те, що ми маємо продемонструвати зараз. Взяли за руки.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Дякую. Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої. Подякуємо тим, хто були перед нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава тим українцям, які продовжують тут сьогодні боротися. Щойно поступила інформація про те, що українці влаштували живий ланцюг від Львова до західного кордону України в Перемишлі. Таким чином ми демонструємо всьому світові, що Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Шановні друзі, а зараз організаційне оголошення. Прохання до тих хлопців, які стоять біля бочок, відтягнути бочки від входу до магазину «Глобус». Бо дим потрапляє цілком в магазин. Це дуже не по-європейськи. Будь ласка, хлопці, підійдіть, допоможіть відтягнути бочки від входу до магазину «Глобус». А тим часом ми продовжуємо, і я запрошую наступних виступаючих.
Здравствуй, Україна! Вас вітають громадські організації з міста Могилів-Подільська, Вінницька область. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні кияни, шановні мешканці всіх міст, сіл, які приїхали сьогодні сюди підтримати акцію. Я прошу внести таку пропозицію. Перше, подати масові судові позови про протиправні дії щодо підписання угоди Віктора Федоровича Януковича.
З даного питання будуть надані зразки. Лише ваша підпис і особиста участь. Друге, так, я знаю, що на Україні хоч і діє верховенство права статті 8 Конституції України, а також відповідно статті 55 Конституції України, де ви маєте на це особисте право. Знаю, що в Україні всі суди корумповані, але я вважаю, що Європа допоможе. Друге, запропоную таку опозицію: скласти мандати опозиціонерам і призначити оголошення про позачергові вибори. Третє. Звернутися до опозиції з проханням включити до опису виборців молодих, перспективних і авторитетних громадських діячів. А також, четверте, останнє, створити партію з Євромайдану довірених людей для участі в майбутніх виборів віком від 20 до 35 років. Слідуюче. Оскільки тут присутній є директор Інституту сприяння розвитку громад, екс-мер міста Могилів-Подільська.